Сьогодні я вирішив з вами поговорити про егоїзм. Що це за поняття, чому бути егоїстом це важливо для кожного чоловіка і чому в суспільстві загалом демонізується слово і поняття. Про це попросив мене один із моїх підписників під останніми відео. Тому я дуже рекомендую додивитися даний ролик до кінця. Буде цікаво, не затягую, поїхали. У багатьох чоловіків через неправильно закладені шаблони із дитинства сформувалося хибне бачення такого поняття, як егоїзм. Ніби це щось таке, ким краще не бути, і треба триматись максимально далеко від слова егоїст, і якщо тебе назвуть егоїстом, то ти дуже погана людина. Зі школи нам розказували, що бути егоїстом – це дуже й дуже погано, а альтруїзм – ось це справді дуже круто, коли ти всім направо і наліво допомагаєш, жертвуючи собою. Що справжній чоловік – це джентльмен, альтруїст, який всім допомагає, при цьому завжди відкладаючи власні якісь пріоритети на задній план, у всіх можливих сенсах цього слова і не переймаючись через себе, адже яка різниця, що буде з тобою? Важливо, щоб ти допоміг суспільству. Давайте загалом постараємося зрозуміти, що таке егоїзм. Насправді егоїзм – це самолюбство. Це той процес, коли ти ставиш власні пріоритети на перше місце, а пріоритети суспільства вже потім, і ти їх ігноруєш. Але якщо коротко, то егоїзм – це саме про самолюбство. Що ж це означає, це самолюбство? А це означає, що ви віддаєте перевагу власному комфорту, ніж, для прикладу, жінці, яка зайшла в метро і старається зайняти ваше місце. Тобто, якщо дуже-дуже коротко, то ви обираєте свій комфорт, ніж чужий. І що тут найцікавіше, що суспільство кричить увесь голос з піною в роті, що як ти так, ти посмів так мислити, що ти посмів обрати власний комфорт. І це все при тому, що дана жінка, якій ти все ж таки уступив місце в метро, навіть не думає говорити тобі дякую за твою жертву щодо власного комфорту. Тобто ти пожертвував власним комфортом заради неї, а вони це сприймають, ніби ти должен. Знаєте оцю фразу? Ти мужик, ти должен, ти повинен. Але це в більшості своєму стосується саме чоловіків. Для більшості жінок саме поняття егоїзму зазвичай не розповсюджується. Я дуже рідко чую такі фрази, щоб жінок називали егоїстками. Дуже й дуже рідко. Адже виключно чоловік повинен всім всюди поступатися та бути добрим, комфортним мужчинчиком. Саме ти повинен за всіх всюди платити і за всіх переживати. Ти ж не егоїст, врешті-решт. І ти погодишся і продовжиш терпіти. Дарма, тому що нам, чоловікам, щоб досягнути всього найкращого в житті, треба стати егоїстами. Ми повинні почати обирати себе, почати любити себе. І не треба зараз забігати в крайності. Я говорю саме за ті ситуації, коли ти ставиш свої пріоритети на перше місце. Для прикладу, Оці великі люди, Майк Тайсон, Кріштіану Роналду, там Конор Макгрегор, ти що думаєш, вони просто так там з'явились? Ні, тому що вони грьобані егоїсти. Вони поставили самореалізацію на перше місце, щоб потім мати змогу бути хорошими чоловіками, щоб потім бути хорошими татами і так далі, і так далі. Але ніхто не бере це до уваги, що на початку ціна має бути заплачена, що спочатку ти маєш стати егоїстом, щоб пробитися наверх, та? І тільки тоді ти зможеш бути вже тим, хто розділить з іншими цей успіх. Але саме це поняття демонізується, ніхто про це не говорить, розумієш? І хтось може зараз в коментарях написати: ви тільки гляньте, він закликає не поступатися місцем жінкам там в метро чи в маршрутках. Ні, друзі мої, ні. Діло тут абсолютно в іншому. Адекватна аудиторія мене зрозуміє, про що я. Проблема тут саме в відношенні до цього в суспільстві. Наведу ще один банальний приклад. Якщо ви сидите в метро після 12-годинної зміни на заводі, і тут на одній зі станцій заходить жінка 50 років, яка тільки вийшла з дому, яка почуває себе набагато краще від кожного в цьому вагоні, то ти повинен встати і уступити їй місце. Бо знайдуться десятки людей, які точно зможуть вказати вам на вашу критичну помилку і при цьому заставлять вас почуватися некомфортно, назвавши егоїстом. Я, в свою чергу, закликаю вас завжди відштовхуватись від власного самовідчуття. Якщо інколи треба сказати ні, значить треба сказати ні, не жертвуючи власним комфортом заради чужого комфорту. Забийте на думку суспільства та не зраджуйте себе заради вгоди іншим, друзі мої. І зрозумійте мене правильно, я не говорю про крайності, адже є такі моменти, звичайно, вони існують, коли необхідно поступитися своїм комфортом заради іншого. Але в більшості випадків вами банально маніпулюють небезпекою бути названим егоїстом. Але якщо розібратися, по суті, ми всі егоїсти. Навіть наше улюблене кохання – це яскравий прояв егоїзму. Бо людина, яка закохується, вона буквально приклеює себе до іншої людини. Тобто, тобі ж до лампочки чи подобається іншій дівчині те, що ти її кохаєш. Скільки таких ситуацій, коли людина егоїстично любить іншу людину і їй все одно, вона задзьобує її увагою, вона хоче заставити іншу людину покохати себе, тому що це є егоїзм, і це працює в обидві сторони. Ще одним дуже класним прикладом егоїзму може бути постійна ревність зі сторони жінки, що чоловік, наприклад, хоче зустрітись зі своїми друзями на вихідних, чи пограти в приставку там одну годину на тиждень ввечері, коли він хоче просто перегрузитися. Чому це буде егоїзмом? Тому що кохання егоїстичне, вона хоче, щоб весь час він приділяв тільки їй. Розумієте? Цей чоловік тільки мій і все. Крапка. Це егоїзм в чистому вигляді. Враховуючи, що я людина віруюча, Навівши приклад релігії, можна також зрозуміти, що люди, які віруючі, вони також дуже егоїстичні. Чому? А дуже просто. Як ви думаєте, чому та чи інша людина проповідує віру? А тому, що ми всі егоїсти, ми хочемо спасти власну шкуру, ми готові йти на які жертви тут і зараз, щоб потім в майбутньому потрапити в рай. І якщо б нам сказали, що ви не потрапите в рай точно, то всі люди, думаєте, би робили це? Тобто, якби нас була 100% гарантія, що ніхто не потрапить в рай, чи люди би напрягалися? Звичайно, що би не напрягалися, адже в цьому немає сенсу. І навіть не думайте з цим спорити, адже ти не будеш врятований. Я дуже рекомендую задуматись над іншим. Чи справді егоїзм – це так погано? Усвідомте ключовий момент, який допоможе вам рухатись по житті. Якщо ви себе не полюбите, ніхто не полюбить. Хочете досягнути величі – ставайте егоїстами. Я вас міцно обняв, залишайте свою думку, що думаєте щодо цього, і обов'язково пишіть, які б теми ви хотіли, щоб я розібрав в подальшому. Ми працюємо далі. Слава Україні!